Сьогодні громадська організація «Бджола», підтримуючи національні традиції, нашу аутентичність, організувала свято сала. Цей продукт, по якому нас знають в усьому світі, я як лікар хочу сказати, це корисні жири, це про здорову тарілку.
Разом з партнером організували таке чудове свято для містян, аби кожен відчував цей український дух, український патріотизм, адже наш час це надзвичайно важливо. Навіть такі свята, як День сала, може здаватися трошки комічним, але сало завжди є, було і буде у українців. Сьогодні для містян ярмарок, сьогодні конкурс на найсмачніше сало, конкурс малюнків дитячих патріотичних.
День сала. Ми приєднали з працівниками культури своєю арт-терапією, бо там же там поїсти, там і культура должна бути, ми повинні виступити. Силами кіноконцертного зала «Мир» у нас організована концертна програма. Так що я думаю, що буде сьогодні мешканцям Лівобережжя цікаво буде.
В цей день дуже важлива честь для молодіжної ради приймати участь в такому цікавому заході. Ну, у нас як дегустація буде таке сало. В мене сало, наприклад, там три види шматочки. Перша частина – це в'ялені томати, друга – зеленню, а третя – це класичне сало.
Ми хендмейдери, я майстриня, яка виготовляє мило ручної роботи. Це все, наша робота. Потім ми ще донатимо для наших захисників, відсоток віддаємо, треба ж допомагати, тому намагаємося підтримувати їх з усіх боків.